Найменшому з тутешніх пацієнтів сім років, найстаршому – тридцять сім. Будинок інтернату Мирогощі, хоча й має статус дитячого, люди, які потрапляють сюди юнаками, зазвичай залишаються тут на все життя.
сто шість дітей-інвалідів. Наші діти знаходяться на повному державному забезпеченні.
Глибока розумова відсталість – цей страшний вирок долі об'єднує всіх цих людей. Допомоги лікаря пацієнти інтернату потребують цілодобово.
Кожна дитина потребує медикаментозного лікування, тобто відновленої терапії. Це ноотропи, це препарати, які вітаміни, які згідно індивідуальних програм реабілітації ми два рази на рік в повному обсязі виконуємо всі процедури, які потребують дані хворі.
Харчування, розповідають у закладі, належне. Цього дня на обід тут готують три страви та компот.
На перше борщ червоний, на друге гречка, котлетка і салатик з огірочком. Компотик на третє.
Під час урочистостей з нагоди Дня захисту дітей в актовій залі інтернату, крім самих пацієнтів, численні спонсори, що привезли подарунки. Так, одна з громадських організацій передає зібрані на ремонт приміщення двадцять тисяч гривень. Говорять про фінансову підтримку і чиновники.
В цьому році хочу сказати, що суттєво збільшилося фінансування державне на утримання таких інтернатних закладів, саме дитячих.
Втім, вихованців інтернату фінансові питання не обходять. Для них куди важливішою є звичайна увага, яку ці люди відчувають, як ніхто інший.
Дитяча установа у нас тут замінює їм і тата, і маму. І ці дітки хочуть, щоб до них їхали, їх бачили, вони хочуть спілкуватися. Вони дуже.
Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».